Ну, а ми долучаємо до розмови Світлану Гринчук, це заступниця міністра енергетики України. Світлано, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо про стан справ зараз у нашій енергетиці, тому що за минулу добу відключався блок ТЕС, ту несправність вже полагодили. Чи є зараз дефіцит?
Так, дякую. Дійсно, було відключення одного з блоків ТЕС. Зараз він вже введений в роботу і працює повноцінно в енергосистемі. На сьогоднішній момент не спостерігається дефіциту і не планується на поточну добу. Тому, в принципі, ситуація в енергосистемі стабільна, без планових відключень. У нас є, звичайно, відключені населені пункти від електроенергії, але це в основному через негоду і через бойові дії. Так, десь 240 у нас через негоду, але роботи по відновленню електропостачання до цих населених пунктів активно продовжуються, і понад 400, на жаль, залишаються без електроенергії в прифронтових регіонах через бойові дії.
Щодо об'єкти енергетичної інфраструктури, чи є певна статистика от станом на цю мить, скільки було ушкоджено, скільки відновлено за останній період, ось цей відтинок, ну там візьмемо осінь і початок зими, де ми зараз перебуваємо?
На жаль, ми всі бачили, що енергетична система України, енергооб'єкти наші, вони були під прицільною атакою, не просто були, а продовжують бути одним з основних об'єктів атак росіян, починаючи з жовтня минулого року, і навіть раніше, з жовтня просто масові були атаки. Дякувати Богу, на сьогоднішній день у нас набагато сильніша система ПВО, і це дозволяє нам захистити в тому числі важливі енергооб'єкти для того, щоб вони знаходилися в роботі постійно, і ми отримували достатню кількість генерацій для того, щоб забезпечувати споживачів електроенергією. Звичайно, час від часу трапляються все-таки пошкодження внаслідок атак. В першу чергу це стосується прифронтових регіонів. Ви знаєте, і наші глядачі, напевно, знають з новин, що там атаки не зупиняються кожного дня. Тому дійсно є і порушення, є і ушкодження. Там, де дозволяє безпекова ситуація, наші енергетики дуже швидко намагаються відновлювати. На жаль, той досвід, який ми отримали в минулому році, в той же час він є і тим безцінним досвідом, який допомагає нам дуже швидко і оперативно відновлювати роботу тих пошкоджених енергооб'єктів, які ми отримуємо.
Ну, вірити треба в краще, але готуватися завжди до гіршого. Чи є станом на зараз вже підготовлені графіки потенційних відключень світла, якщо, не дай Бог, таке станеться, як будуть віддані пріоритети? Бо минулого року, пам'ятаємо, коли одні райони тижнями сиділи без світла, в інших світло не вимикалося. Чи буде цього року контроль, ну, якщо, не дай Бог, таке станеться?
Так, дійсно, графіки відключень потенційних були нами розраховані ще влітку і доведені до кожного регіону, для того, щоб кожен регіон був готовий, якщо що, оперативно реагувати на ситуацію, якщо така станеться щодо відключень. Ми врахували досвід попереднього року, і основним принципом, за яким розроблялись ці графіки, це справедливість, це <clears throat> забезпечити, навіть якщо і доведеться, сподіваємось, цього не станеться, відключати споживачів від електроенергії. Я ще раз повторюю, що це може бути тільки в разі якихось масштабних пошкоджень через атаки росіян. В той же час ми розуміємо, що ці графіки мають бути складені таким чином, щоб споживачі рівномірно і максимально коротко перебували без електроенергії.
Дякуємо вам за включення, за інформацію. Світлана Гринчук, нагадаємо, заступниця міністра енергетики України, з нами щойно на відеозв'язку.